І всім what's up, і це новий огляд снапшоту двадцять п'ять в тридцять три а. З вас підписка, вподобайка, ми починаємо. Тепер нам в End додали вибухове сяйво. Ось як воно виглядає на максимум освітлення. А тепер як виглядає на мінімальному освітленні. Ну і ось у нас така картина виходить. Нам додали якийсь прикол, жарт. Прикольну фічу. Тепер, якщо буде в голема залізного в руках мак, і біля нього неподалік буде мідний голем, з яким шансом він йому зафігачить на антенну мак. Якщо вам таке не до вподоби, без проблем, ножиці. Або якщо він повноцінно окислиться і перетвориться в статую, з нього просто дропається. Ось така фіча. Тепер нам додали нове налаштування, нову фічу. Заходимо в Escape, налаштування, налаштування чату. І тут англійськими літерами Save and Set Chats. У мене воно вімкнене, але я вимкну його. Вимкну і просто покажу. Чакаляка, чакаляка, нажимаємо Escape. Опа, а воно стерлось. Боже, як шкода, я хотів написати, щоб мені накинув чувак діамантів. А тепер ми вмикаємо і такий: йоу-йоу, мене вбивають, oh my god, така history дуже. Оп, а воно зберігається. Так що така нова фіча. Прикольна. І тепер, якщо я хочу далі продовжити писати свої суперські історії, розповідати, я можу нажати пробіл, я можу далі продовжити просто набирати літери. І ось так. І тепер те саме. Якщо я oh no, guys, help me, help me, bro, я помер, oh no. А тут воно все збереглось, і так що це суперсько. І так само в порталі. Нарешті тепер ти можеш чат відчиняти, і тепер, якщо я перейду. Оп. О! А воно все збереглось, кайф. І все, і тепер я нарешті не буде цих просто зажимань на сервері, цих гріферських, що тебе просто забудують в порталі, і ти просто не можеш нічого зробити. А так відчиниш чат і ти пехнешся до другана, set home і все. Дякую, Mojang. Змінили розміщення предметів в полицях. Ось це старий варіант минулого снапшоту. Бац.
А ось це теперішнього, бац. Змінило трохи розміщення. Чесно, на мою думку, набагато краще, а то раніше воно дуже здавалось маленьким, знизу знаходилось і ні до чого. Зараз воно виглядає естетично круто. Ось така зміна. Дякую за перегляд, пишіть щось в коменти, подобайка, підписка, якщо хтось ще не підписаний. І чекаємо, напевно, пререліза. Бо це вже закінчення, вже буде, напевно, закруглятися, мені так здається, так воно на це виглядає. І ще що хочу сказати за то сяйво, то що було в Енді, мені здається, це не просто так. Я думаю, що нас скоро чекає оновлення Енду. Побачите, це не просто так. Так що давайте, бувайте.